Великі рости, дякую.
Геть, геть, добре, легенько. Святом, дай Боже, спаси Господи. Святом щиросердечно вітаємо. Здоровенькі будьте, красуні. Здорові ростіть. Святом вітаємо. Бабця підійшла, прошу, поза чергою.
Преображення Господнє, Ісус Христос переобразився і Святого Духа, і, і з того часу пішло Святого Духа, це як віра в самого Господа Ісуса Христа, щоб повірили люди, що це є дійсно Ісус Христос і Божа сила.
А ось що кладете в кошик зазвичай?
А в кошик ми кладемо те, що все росте в природі, і на дачі, і вдома, і кругом скрізь, все наложимо в корзинку, всяке яблучки, грушки, виноградик, ну все, що, що, да, все, всі дари нашої природи, так.
Всі дари нашої землі.
А ось, можливо, якісь ваші сімейні традиції є на це свято, якісь пов'язані там?
Всі збираються до столу.
Ну, всі збираються до столу, так, приходять самі найріднішенькі за стіл та сідають і відмічають це святочко.
Ну, це велике, одне з найбільших в році дванадцятьох свят, <laughs> які традиційно українці святкують дуже гарно, дуже щиро готуються. В цьому році воно і радісне, і тривожне в зв'язку з подіями, відомими всім з війною. Я якраз вчора проїхалась по Волині, по нашій, і мені, ну, довелося відвідати мою малу батьківщину, Старовижівський район, потім Любомльський район. І я була здивована, наскільки от в нас потужна, ну не побоюсь цього слова сказати, нація. Трудолюбиві, дуже добрі, дуже чемні люди, які, ну, мені здається, здатні подолати все.
Свято Яблучного Спасу для нас завжди є свято. Це наше збереження наших традицій, які вшановувала завжди наша бабуся, дідусь. І ми кожного року стараємося прийти і посвятити, дотримуємося і зберігаємо звичаї українського народу.
А ось що зазвичай кладете в кошик?
Саме традиційне це яблука і груші, мед, якщо не встигли на маковія, ну і букетик маковійчика обов'язково, це оберіг, який захищає, і я думаю, що принесе нарешті вже нам довгоочікувану перемогу і мир в Україну.
Зазвичай збираємося всією родиною ввечері за столом на вечерю. В першу чергу фрукти, звісно, яблука обов'язково з самого ранку на столі. Щоб в хаті чисто було. Бажаємо всім миру. Миру на всьому світі, миру в нашій країні і в кожній родині.
Йдемо до церкви, освячуємо вон, фрукти, як говориться, таке святковий такий настрій, бо це наші діди і прадіди, як говориться, святкували це свято, і ми також їхні традиції перейняли, і також святкуємо це свято.
Дякуємо Богові. Євхаристія – подяка. Це творіть на спомин про мене і дякуйте за те, що Господь прийшов в цей світ вас спасти і благословити. Подяка, треба вміти часто дякувати. Часто дякувати.
Їх є три спаса, є маковий, медовий, і яблуневий, це як називається, фруктовий.
Не просто просити, а дякувати. І, як говорив один, це багато вже говорило, але вислів, треба дякувати Богові за скорботу і
От. Ну, хто як, кому як це.
А що зазвичай у кошик кладете?
за радість. І за перше, і за друге.
Зазвичай кошик кладе хто що хоче, у кого що є, хто на що спроможний.
Скорбота надихає прагнути до радості, а радость підбадьорює, щоб бути щасливим.
Ну, але в більшості по традиції то кладуть яблука, грушки, бо це ж яблуневий, це в першу чергу.
І перше, і друге є для нас благом. Тому вчіться дякувати один одному, вчіться дякувати Богові, змінюйтеся, тому що закон
А потім вже сливки, а тепер кладуть і абрикоси, і виноград, ну, все таке, персики, банани кладуть, ну, бо це таке є фруктовий, фруктовий, це можна сказати, не тільки яблуневий, а фруктовий е, е, спас.
старозаповітній завжди вчив: око за око, зуб за зуб. А подякувати треба. Тому преображення – це не лише момент преображення.